Ну, спробую максимально коротко і чітко. Усвідомлюю, що більшість з нас люблять короткі відео, але тут трохи буде тексту. Перше, що ми повинні знати, і навіть не сумніватися в цьому, що а, ворог веде війну на знищення. І він не розглядає нас як мирне населення, мирних мешканців. Чому? Ну, по-перше, мобілізаційний потенціал, як би там хтось не ховався, воювати будуть всі, і це зрозуміло, бо війна, війна надовго. По-друге, український нарід завжди з українською армією, ми підтримуємо один одного. І це дуже важливо, бо армія без підтримки народу не може бути боєздатною повною мірою. І наступне. Український нарід тримається за свою землю, працює, будує, покращує, не дивлячись на те, що відбувається. Навкруги мене тут у Осокорках дуже багато будинків будується. Відкриваються магазини, відкриваються нові бізнеса. І я розумію, наскільки це складно. Але ми своєю діяльністю в тилу підтримуємо існування нашої держави і підтримуємо армію. Тому ми ніколи не будемо мирними мешканцями і кожного разу все більше і більше, настільки, наскільки є потужність України, терориста, на нас буде летіти. По-друге, стан людини, яка знаходиться в укритті чи в себе вдома під час обстрілу. Я вчора сиділа в себе на веранді, дивилася на це смертельне світлошумове шоу і раптом усвідомила, що мільйони людей в Україні і в Ізраїлі сидять в укриттях чи в своїх домівках, і що вони роблять? Вони чекають, як ця рулетка скрутиться, ти нічого не можеш зробити. Я порівнюю свій стан, коли я на чергуванні в складі мобільної групи П П О, і задаю собі питання, чи є в мене ті емоції, які я відчуваю вдома? Ви знаєте, нема. І це нормально, тому що там є інструменти, які допомагають нам зробити свою роботу, відбитися від цих потвор. І вся психіка, і свідомість, і підсвідомість, і тіло спрямовані тільки на те, щоб влучити і не пропустити гарний момент, щоб виконати свою роботу. І це знижує стрес. Так, це не просто, так, я не говорю, що я там прям вся літаю, але в тебе, ну, метафорично кажучи, вселяється дух Арея, і ти розумієш, що в тебе єдиний напрямок такий, тільки туди, в ціль, влучити. А коли ти сидиш вдома, по-перше, ти переживаєш за своїх, переживаєш за себе, це нормально, да? За своїх котів, собак, родичів, друзів і все таке інше. А зробити нічого не можеш.
І це дуже потужний стрес як для тіла, так і для психіки. Що роблять люди? Люди, які релігійні, вони моляться. Але ж ви розумієте, що допомагає не молитва як така, а віра. Якщо ви схильні до аналітичного мислення, ви а, могли помітити, що будь-які, ну, більшість богів, вони не дуже дружні до людей. Більшість богів схожі на шантажистів. Вони виставляють якісь умови, да, і кажуть, люди, якщо ви будете добре поводитися, а ми там вам щось зробимо добре. Але зазвичай вони більше всього цікавляться, що ти їсиш, як ти одягаєшся і як ти займаєшся сексом. Тому люди, які а, трохи думають, можуть поважати релігію як традицію, але вірувати в це не можуть. Тому їх молитва навіть зі страху – це десята якась частина можливостей. Що ми можемо зробити? Ми можемо створювати думками образи захисту і підтримки наших військових, нашого П П О. А, в мене є група яка, дівчат і хлопців, які зі мною працювали, коли, з якими ми разом вчилися, навчалися різним психотехнікам. І а, в нашій групі ми створюємо захист, створюємо купол для себе, для свого будинку, для будинку свого а, друга, товариша, для своїх родичів. І таким чином накриваємо, ну, більшість території України своєю любов'ю і бажанням захистити. Чи це допомагає? Ну, чесно кажучи, ніхто не знає, допомагає це захистити чи ні, але точно ці образи, які ми створюємо, допомагають нашим мізкам зрозуміти, що ми щось робимо. Тому що їм там в темноті, де літають тільки електричні сигнали, незрозуміла реальність, ту, яку він нам малює. І якщо ми всередині себе створюємо якісь процеси, які направлені на захист, на підтримку, ми заспокоїмо себе в першу чергу. А наш спокій і наше психічне здоров'я – це наступний день життя, який ми проживемо нормально. Це наступний день нашого бізнесу, нашого навчання, нашої роботи, який дозволить країні триматися. Це простий інструмент для людей, які глибоко не вірують.
Викликати всередині себе віру, яка реально захищає в першу чергу нас, наш простір, нашу родину, нашу команду і Україну в тому числі. Тому що наша стійкість – це а, запорука нашої перемоги. Так що вчимося творити в ментальному просторі, а, допомагаємо собі і пам'ятаємо, що ще одна проста а, штука є, це м, хобі. Будь-які дії, які дозволяють вам розслабитися, переключитися і головне зразу побачити результат своїх дій. От я сьогодні, наприклад, займалася далі побачити чим, і реально це прям дало можливість стабілізуватися, вдихнути і піти працювати далі. Гарно. Тримаємося, українці. Люблю вас. Колись багато років тому в медичному університеті славетного міста Львів нам розказували, що трудотерапія – це один з найкращих методів реабілітації, особливо після великих стресів. Вважаючи на те, що моя діяльність завжди пов'язана з інтелектуальною чи творчою, пофарбувати елементи меблів, які створює мій чоловік в стилі лофт, це була дуже непогана ідея, як привести себе до ладу. Іван після безсонної ночі, як ви бачите, чатує біля свого м'яса. А ось це, а ось це трофейна каска. Власник її став перегноєм української землі, на якому ростуть прекрасні наші бур'яни.